Вражаючий, самодостатній, доступний, сімпотний, новий TECNO Spark двадцять Pro плюс. Дуже крутий і не за всі гроші світу. Зараз розкажу, а ви поки підпишіться.
They hate when you elevate, elevate, elevate. They hate when you elevate, elevate, elevate. Yeah. They hate when you elevate, elevate, elevate. They hate when you elevate. Yeah. I had to elevate.
Вітаю, Білкін в кадрі, Ковальський за кадром. Ви на каналі MOYO, і цей відос розкаже вам про мого абсолютного фаворита серед Android-фонів. Е, і за декілька наступних хвилин я спробую це аргументувати. Тож, це флагман лінійки TECNO Spark двадцятої серії. Е, і тут зійшлося практично все. Дизайн, продуктивність, зображення, камера, розміри і на сьогодні, мабуть, найголовніший параметр – це доступність. Точну ціну дізнавайтесь за посиланням під відео, гарантую вам здивування. Візьму на себе сміливість назвати цей смарт найбільш вартим своїх грошей зі усіх смартфонів, які мені доводилось тестувати. Nokia тридцять три десять не рахуємо, а хоча то не смарт. Тож, у нас варіант дизайну Temporal Orbits. Бачимо одразу багацько інфи на пакуванні. Екран у нас зігнутий AMOLED, діагональ шість цілих сімдесят вісім дюйма, сімдесят вісім сотих, частота оновлення сто двадцять герц, якісь космічні просто сто вісім мегапікселів основної камери і селфі-камера із вспишкою на тридцять два мегапікселі. Helio джі дев'яносто дев'ять чіп для достатньо швидкої роботи. Оперативи тут вісім фізично, плюс вісім додаткової. двісті п'ятдесят шість гігів П З У і, звичайно ж, тонкий, вражаючий фігурний дизайн у декількох варіантах. У нас, як я вже казав, Temporal Orbits. Цікавий варік з зеленою задньою кришкою. До речі, під шкіру зверніть увагу, коли будете собі обирати, також дуже цікавий і практичний, тобто нічого там не залишається, ніякі царапини. Хоча тут також за час користування нічого абсолютно не змінилося. До речі, модель двадцять Pro і двадцять Pro Plus легко відрізнити через модуль камери. Тут у нас бачимо цей ілюмінатор з різними, знову ж таки, модулями під різні задачі. Ну і вспишечка тут також, звичайно, є. В коробці маємо зарядку на тридцять три вати. У мене не вийшло, не вистачило часу точно заміряти, скільки займає зарядка. Це триває точно менше години, і розрядити його не так то і просто. І тому не виходило. Тобто, коли я приходив вже там з годинником, скільки ж зайняло часу, він вже заряджений. Тому, щоб його розрядити, ще треба постаратися. Тож, заряду достатньо на цілий день, навіть більше, дуже активного використання, і ще трохи залишається на наступний. Але, ну, у будь-якому разі ми всі ставимо на ніч зарядку, телефон на зарядку, тому ось так. Ємність батареї п'ять тисяч міліампер годин. Класична присутність в коробці захисного силіконового кейсу додає виграшних балів у весь цей ансамбль, так би мовити.
До речі, звернув увагу, у моїй коробці не було захисного скла, але, ну, мені здається, воно йде таки в комплекті, тому уточніть, будь ласка, бо у мене версія для внутрішніх тестів, ось тут навіть написано internal test, тому, можливо, її там і немає, хоча я не впевнений у цьому, просто бачив інші огляди, і там в комплекті було це захисне скло. Тому уточняйте. Я говорив про тонкий дизайн, тож додам точності у цю заяву сім цілих п'ятдесят п'ять сотих міліметра і всього сто дев'яносто грамів ваги, і це при розмірах AMOLED-екрана, як я вже казав, шість цілих сімдесят вісім е, дюйма по діагоналі. До речі, скло Gorilla Glass, е, що е, підсилює захист від подряпин вдвічі. Щодо персонального захисту, тут на будь-який смак. І розблокування обличчям, і сенсор відбитку пальця під екраном, ну і код, звичайно. Цікаво обіграний модуль селфі-камери. Ось такий бачимо острівок. Ось, будь ласка. Але мені здається, десь я вже таке бачив. Маємо стереоспікери для комфортного прослуховування або перегляду контенту, або геймінгу.
Contact with enemy. Lost the bomb. Target's in sight! Get down, sniper!
До речі, я не зрозумів, там написано на упаковці, що чотириста відсотків, типа, плюс. Я не зрозумів, що це за чотириста відсотків. Звук, скажімо так, звичайний, гарний, достатній. І більшість часу я слухав контент з нього у Bluetooth навушниках, тому, ну, думаю, більшість користувачів теж робить так само. В комплекті вуха з роз'ємом Type-C, але Bluetooth, звичайно ж, зручніше, тому гляньте цікаві варіанти на сайті MOYO. Продуктивність. Продуктивність дає змогу швидко перемикатись між програмами, використовувати камеру, створювати е, власний контент і, в принципі, отримати від смартфона все, чого ви від нього е, очікуєте. Виробник, до речі, гарантує не менше двох років підтримки і оновлення операційної системи. Ну і тепер давайте ще приділимо увагу все ж таки камерам, е, як вони знімають. Е, тож... Основний модуль має зум ікс три сенсором і ікс десять цифровий. Ультраширика не маємо, але начебто і так всього вистачає. Маємо новий ейч ді ар Multiframe Fusion алгоритм, який, очевидно, допомагає з правильною експозицією ваших фоточок, щоб не було десь яскравіше, десь темніше і так далі. Ну, ви розумієте, що таке ейч ді ар. Покращена зйомка при низькому освітленні. TECNO використовує високу роздільну здатність і технологію об'єднання дев'яти пікселів в один для підвищення світлочутливості і, як наслідок, набагато кращі фоточки ввечері або без додаткового достатнього світла. Ну і тут ще у допомогу діафрагма один сімдесят п'ять, здається.
Відоси в чотири ка тут ми не знімемо, але два ка доступно. В принципі, налаштувань достатньо на практично будь-які забаганки. Е, хоч бери окремий відос по цій темі знімай. Якщо цікаво, напишіть в коментарях. Звичайно, тут також є готові темплейти, як і в інших моделях для відосиків в TikTok або інші соцмережі. Мій малий на TECNO Camon дев'ятнадцять Pro вже більше року дає жару цим темплейтам. А, до речі, подвійний режим також маємо, тобто працює і передня, і задня камера, і це прикольно. Як вже і казав, селфі-камера тут на тридцять два мегапікселі. Тож, підсумуємо. Відмінна модель, яка має що сказати конкурентам. Звичайно, не без компромісів для зниження вартості. Ну, наприклад, ес ді-картки ми не можемо тут використовувати, немає слоту. Ще якісь дрібнички, але ціна це все абсолютно нівелює вщент. Ще й еф ем радіо є, чуть не забув про це сказати. Тож, переконайтеся у ціні самі за посиланням під відео. Скажу так, з того, що я помітив за тиждень користування, це, ну, є таке маленьке зауваження від мене, коли одягнений чохол, ненадійно тримається роз'єм заряджання. Просто реально необхідно більше трохи отвір оцей зробити на, на чохлі, тоді буде все нормально. І це всі зауваження, при тому, що я далеко не фанат андроїдів, це так по секрету. Коментарі від вас також ми очікуємо під цим відосом. Що ви думаєте про цю модель, а можливо вже маєте досвід використання. Хоча який у вас є досвід використання, якщо він виходить тільки у лютому. Тобто була, був анонс в грудні двадцять третього року, і зараз ми знімаємо в кінці січня, тому не буду душнілою. Якщо є що сказати, пишіть. На цьому все. До нових відосів на каналі. Цілую плечі і до встречі. Щасливо!